Вітаю! Я Олена Сердюк, провідний експерт із податкового обліку «Експертус Головбух». Це відео стосується тих, кого законодавство зобов'язує створювати резерв сумнівних боргів. Розберемо три ситуації, які можуть призвести до штрафів. Всі ми знаємо, що на вимогу пункту 10 НПСБО 10 нараховану суму РСБ за звітний період відображають у звіті про фінансові результати у складі інших операційних витрат. Але резерв – величина розрахункова, а де зайві витрати – там і донарахований податок на прибуток. Тож розглянемо три проблемні ситуації. Ситуація перша. Включили до резерву зайву заборгованість. Наприклад, один із дебіторів заборгував підприємству 500 тисяч гривень. Строк договору не минув, але бухгалтер чула, що у цього контрагента скрутне фінансове становище. Тому включила цю заборгованість до складу сумнівної, щоб одразу в звітному періоді збільшити витрати. А потім, якщо боржник погасить заборгованість, вона планує збільшити дохід. Чи можна так робити? Ні, не можна. Бо віднесення заборгованості до сумнівної підтверджується підкріпленим документально професійним судженням. Зокрема, сумнівною слід визнавати заборгованість боржника, щодо якого порушено справу про банкрутство. Але найчастіше підставою для визнання заборгованості сумнівної стає її непогашення контрагентом у встановлений договором строк. У даному випадку строк оплати по договору не минув, тому потрібно підтвердити, що впевнені в її неповерненні. Про це можуть свідчити різні дані, зокрема, листування з дебітором, негативна динаміка погашення заборгованості, відсутність надходження оплат протягом порівняно тривалого періоду часу, дані про несприятливий стан дебітора тощо. Якщо підтвердження немає, то через включення до РСБ зайвої заборгованості завищити інші операційні витрати звітного періоду. Ситуація друга. Не відкоригували резерв. Бухгалтер виявила, що залишок РСБ на дату балансу більший, ніж сума дебіторської заборгованості на ту саму дату. Чи можна так залишити? Ні, не можна, бо на вимогу пункту 8 НПСБО 10 залишок РСБ на дату балансу не може бути більшим, ніж сума дебіторської заборгованості на ту саму дату. Це, як і в першій ситуації, призведе до завищення інших операційних витрат і, як слідство, до перекручення даних звітності.
І третя ситуація. Створили резерв, але списали заборгованість не за його рахунок. Наприклад, залишок РСБ станом на 31.09.2023 року 600 тисяч гривень. В жовтні 2023 року одного з контрагентів суд визнав банкрутом. Він заборгував підприємству 150 тисяч гривень. Ця сума в межах резерву, але бухгалтер не впевнена, що цю заборгованість включала до резерву. Тому в жовтні списала її не за рахунок резерву, а за рахунок інших операційних витрат звітного періоду. Дійсно, поточна дебіторська заборгованість, щодо якої створення РСБ не передбачено, у разі визнання її безнадійною, списується з балансу з відображенням у складі інших операційних витрат. Це регламентує пункт 11 НПСБО 10. Але якщо ДПС вимагає, потрібно надати обґрунтовані розрахунки РСБ, з яких чітко видно, що заборгованість цього конкретного дебітора не резервували і, відповідно, до витрат ще не включали. Інакше, за рахунок витрат поточного періоду списувати таку дебіторку не можна. Із судової практики слідує, що при формуванні РСБ та відображенні сум такого резерву у звіті про фінрезультати підприємство повинно мати документи, які підтверджують, який метод воно застосувало при формуванні такого резерву, розрахунок його величини, по яких контрагентах був нарахований резерв та в яких розмірах. Судді наголошують, що законодавство чітко визначає, що поточна дебіторська заборгованість, яка визнана безнадійною, може бути списана з балансу з відображенням у складі інших операційних витрат лише у разі, якщо щодо такої заборгованості створення РСБ не передбачено або якщо такого резерву недостатньо. Якщо буде встановлено, що у підприємства такого резерву було достатньо, рішення буде на користь ДПС. Більше інформації про створення резервів та їх інвентаризацію дізнавайтеся з журналу «Головбух». До наступних відео!